Ти, ти сміявся наді мною в інтернеті. Коли, блядь? Блядь. У, яка совушка. Як прочитати назву? Усім привіт, з вами Мурка, і сьогодні ми розпочинаємо новий огляд гри, якої мені порекомендувала моя підписниця I am a part worker. Отепер, нарешті, я можу це прочитати. А перед тим, як розпочати цей ролик, я пропоную вам підписатись на мій канал, поставити дзвіночок і, звісно ж, перейти на канал у моєму телеграмі. Підписавшись на мій телеграм, ви знайдете унікумів, єдиних геніїв, які існують на цій землі, які недавно взагалі-то зробили зі мною стікери. Так що бігом до мене спілкуватися. А ми полетіли. Тут навіть є пролог. Панцушот. Мене звуть Панцушот. Я просто звичайний житель. Я недавно переїхав до цього міста Ічігекі. З назвами в авторів взагалі проблем не було. Чому не Житомир? Я чув, що це місце трішки небезпечне, того що жителі тут доволі таки конфліктні. Неправда. Хоча... Так, правда. Сьогодні мій перший частковий робочий день в Ашані. Я маю йти в Глобал, бо буде дуже пізно. Вау! Вау, боже, та підписниця, яка мені це рекомендувала, ти богиня. Капець. А туди ми йти не можемо, так розумію. Дивитися мишкою. Боже, та це, це що, Таймс-сквер? Це Шинджуку Таун в Японії? А чекайте, ми, походу, в Китаї. Ці молоді в наші дні. Ай, закрий рот. Жиза, туди його, цього дідька лисого старого. Ей, чувак! А, я відчуваю себе круто. У чувака, походу, був корпоративчик в Єві. Туди! Де тут продають лапшу, рамен? Наруто дуже сильно любив рамен. І я також дуже сильно люблю рамен. О, хтось від Єви так і не відійшов. Бляха, що з твоєю зачіскою? Oh, man. Ох, чувак. Думає, що він крутий. Чекайте, той чувак з Єви, він впав на коліна перед Амуркою. І так буде з кожним. Так, взагалі, мені пиздецьки подобається така атмосфера. Я дуже-дуже сильно в майбутньому хочу подорожувати в такі місця. І зараз з'явиться просто якась фігня, яка змусить мене пожалкувати за свої слова. Чекайте, це не чувак з восьмого... з восьмої платформи? О! Дійшли до Ашану. А ось і мій Ашан, де я сьогодні почну свою часткову зміну. Я маю спочатку привітатися з менеджером. З сенпаєм, прямо як в цьому, як в Closing Shift від Chilla's Art. Добрий день, сенпай, ми знову разом. Панцушот. Um, hello. Та тихіше. О боже, о боже.
А, це ти. Він так погрозливо до мене біг. Ох, я чекаю, не дочекаю з тобою сьогодні попрацювати. дванадцять. М, я думаю, у Китаї просто своєобразна система розрахунку і зачісок. А, я сьогодні зроблю і все якнайкраще. Зараз поки клієнтів немає, тому ти просто можеш оглянутися в магазинчику перед тим, як розпочати свою роботу. Ви мене найняли калькулятором, то що, мені здається, у вас проблемки реально. Коли будеш готова, займи свою позицію. Так, сер, яка вордовська стрілка. Давайте реально оглянемося. Блять, що за крінж? Газетки, новини Житомирщини. Сьогодні на Житомирщині жарко, настільки жарко, що той, хто пише цю газету, продав останні труси, щоб купити вентилятор. Ех, дарма. Світло вже і в нас почали виключати. Дарма продав труси. І так, чіпсики, сухарички, піпісічки. Піпісічки є? Є піпісічки. Ну все, я готова працювати. Що мені треба робити? Ніна, дякую тобі за твою важку роботу. Я ніфіга не поняла, що за ракурси дебілячі. Окей, я залишу обов'язки касира на тебе. Ну, я так і знала, що я буду тут калькулятором. Насправді, в мене є речі, про які я маю подбати. Вибач, але поки займайся сам. А? Я маю бути самим в перший день? Та не переживай, це проста робота. Я тобі буду говорити інструкції, як тут працювати через телефон. Мені здається, він просто хоче здриснути додому. Окей, тоді подбай про все. А, точно, я згадала. Все, я тепер зрозуміла, чого у них на футболках вісім, а написано одинадцять. Це відсилка на севен ілевен. Ей, ти мене чуєш? По-перше, візьми сканер в свою руку. А у нас є інші варіанти. Коли покупець принесе до тебе якусь річ, проскануй її сканером. Дуже легко, правда? Мені здається, ми не скануємо, ми пиздим нею. На, іди сюди, щас тебе проскануємо. На. Чуєш ти, бородатий? Ніфіга. Йоу. Та, блядь. Єбо! Окей, давай тепер розберемося з проблемними клієнтами. Візьми зброю і побий їх. What the fuck? Що? Залізякою? В сенсі? Ми зараз реально будемо хірачити клієнтів? Чувак чисто до мене підійде, скаже: вибачте, але у вас там неправильний цінник. Хує! Ти що, знахабніла? Ой, мені дуже шкода. Звісно, тобі вже тепер шкода. У тебе добре виходить. А, дякую, сенпаю. Для тебе стараюся. Бляха, у мене ще й рейтинг підвищується за те, що я б'ю клієнтів. Боже, та це робота мрія. Клієнти взагалі-то, по факту, не завжди праві. Тому треба бити тих, хто приносить найбільше проблем. Я готова йти і працювати в такому магазині. Чесно, я клянусь, я хочу в такому магазині працювати. Все, я все завершив зі своєю роботою. Я зараз відчуваю себе дуже ліниво, тому я піду зараз вип'ю чогось. А, ось якими проблемами ти мав зайнятися. Ну, я про це здогадувалася. А, я просто жартую.
<laughs> Жартівник. Я вб'ю твою сім'ю. Наступне. Використовуй свій сканерсько-магазинський скіл. Матимеш змогу побачити рухи усіх проблемних клієнтів? Що за матриця? Що? Ти не можеш це використати? Взагалі-то це влаштований скіл будь-якого працівника магазину. Блять. Ви серйозно зараз? Офігіти, народ! Туда, блядь, тебе. Полетів, покотився колобком. <laughs> Виглядає так, ніби ти вигадав магазинський сканувальний пристрій. Я взагалі в шоці. Я відчуваю себе як учасник моєї геройської академії, моя причуда дивитися через, через будівлі. Або це мій стенд із Джоджо. Коротше, тепер ти повністю в курсі. Працюй. Початок роботи. А, тут декілька розділів, то я ще цю гру зможу поділити на частини. Працюй до кінця робочого дня. Окей. Так. Сканер, паленяка, ультразір. В принципі, нічого тяжкого. А, є спеціальний таймер, з моменту якого я можу використовувати свою причуду. Ти проблемний чи ти хороший? Дивіться, бо я маю не те, що паленяку, я маю залізяку. Я можу її не просто вдарити нею, а добряче вам стромити до дупи. Йоу, чел! У! Ти, сука, блять, іди сюди! Ви що думали? Наступний губатий. Ти схожий на одного антагоніста з попередньої гри. Я тобі на цей раз прощу. Наступний раз дупа буде розірвана, я обіцяю. What the fuck? Так, не дискримінуємо людей за їх зовнішність. Добрий день. Боже, скільки клієнтів! Нікого ж не було. Якого фіга всі активізувалися? Це та сама остання хвилина перед закриттям? Ууу, fancy pants? Привіт! Boy, у тебе є смак. Йоу, бабулю! Воу! Є... Ніфіга собі. Ня. О, ви соромитеся, не соромтеся, ви виглядаєте прекрасно. Ви гейша? Не зрозумів. Ти що? По пузу тобі, чуєш? Ляха, та що ж тут клоунів розвелось? Скажи, де ти купляв цей латекс? Ти, блядь! Так ти ж... Та здовбися нафіг! Бляха, я нормального клієнта вдарила! Все через тебе, бля! Бляха, ти взагалі землю жре. Пиздець. Диви. Та це ти, блядь, зараз... Сучка. Це ти зараз мамці своїй покажеш. Йоу! Бляха! Я попалася на це. Сподіваюсь, ти мене не вдариш. Чуваче, додому.
Ти до сраки кумедний? Ти дуже кумедний! По-твоєму, це смішно? Я можу бігти, так? What? Ти що? Це не новий рік! Це що таке? Хулітол. Поняла? Сволота! Я думала, що це дідусь звичайний. За що мінус п'ятсот? А, ти нормальний. Бляха, а я пінгвінчика одразу. Чекайте, він його виносить? Алло, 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 алло? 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 Ой, блядь, дайте мені нахуй сил, блядь, по сраці. Що тут відбувається нафіг? Тільки нахуй вогнище. Нормально тобі? А чому я маю дбати про те, що робиться навколо магазину? Блядь. Нахуй. Це не та платформа, Майнкрафт через три дороги. А це що таке? Я вибачаюсь. У! А прикиньте, він би підірвав мені все в магазині. Блять. Я супергерой, і я чув, що тут є злодій. Я, блядь, касир, і я чув, що ти пиздун йобаний. Це пиздець, вони від мого магазину ніхіра не залишать. А мені цікаво, а це нормальний день... Це нормальний день касира? Блять. Сонік. Чуваче, то був твій брат? Ну, типу, ви трішки схожі. Не знаю чим, звісно. Ти що тут коїш? А, Джоджо референце? Ей, вийди, мені кажуть. Ти, ти сміявся наді мною в інтернеті. Коли, блядь? А-а-а! Коли я за тобою сміявся? Блядь! Я не сміявся над тобою в інтернеті. А, вибач, я переплутав. Тварюку, як я обісралася. Я привид. А я Amurka. Приємно познайомитись. У! Чого так багато дебілів? Один здоровий клієнт на десять дебілів. І люди попри це такі, о, зайду-ка сюди, тут якась суєта цікава відбувається. Що це?
А, блядь. А я просто показав пальчик. Так? Ага. Їх тільки збільшується. Їх не меншає. А, це типу до кінця зміни я маю щось зробити. Чесно кажучи, з такою жарою, яка у нас відбувається, я б сама в холодильник би помістилася. Все, я вже не встигну. Я не встигаю їх всіх. Бляй. Ой, що мені скаже менеджер за розбитий нафіг магазин? Що ж, вибач стосовно цього. Вибач! Ти міг би мені попередити, що тут відбувається Армагеддон, як мавпи напали чисто на цей бідний магазинчик. А, я знаю, що сьогодні був важкий день. Найбільш важким це бачити твою чолку нереальну. Це правда, що тобі прийшлося мати діло з, з проблемними клієнтами. Але якщо тобі це не подобається, це нормально. Ти просто можеш їх отхерачити. Дбай про себе. Чувак, якщо ти думаєш, що твоя оця либа мене заспокоїть, то ніфіга. В будь-якому випадку я їду у відпуст. Е, я маю на увазі на бізнес-подорож. Бізнес-подорож, так? Бізнес-подорож. А-ха-ха-ха. Чи не міг би ти подбати про магазин місяць? Чи щось типу того? Ага, місяць, так. Я розраховую на тебе, частково зайнятий. Ха-ха-ха. А-ха-ха-ха-ха-ха. Yeah, boy! Отак мені подобається. Окей, я тепер точно покидаю цю кінчену роботу. Та робота в Ашані не така легка, як здавалось. Я ні разу не пожаліла, що прислуховуюсь до вас. Що ж, всім дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь та обов'язково тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нові мої відео. А ми з вами побачимось в наступних відосиках. Всім па-па!